Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих Речей. Сьогодні на огляді у нас будуть будянські сільнички, будуть на огляді статуетки. Ну а на початку, друзі, хто ще не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтесь, обов'язково тисніть на дзвіночок, аби надалі не пропускати цікавих оглядів. Номер телефона Вайбера наш є під кожним нашим відео. І там зверху, друзі, десь я також прикріплю, щоб не треба було шукати. Так, почнемо з сільничок. Ось баба Палашка. Сільничок сьогодні буде багацько. Баба Палашка — це Будянський завод. Стан дуже гарний, колекційний. Ціна цієї баби Палашки 1000 гривень. Далі, друзі, ось така солоха. Тримає чан, бачите, спереду. Так, тут маємо клеймо буде. Ось така солоха, друзі. Дуже гарна. Вона побільше баби Палашки. Розпис гарний. Ціна солохи 1200 гривень. Далі ось такий вусатий дід з курильною трубкою. Ось також тут сортове клеймо. Ну, всі ці сільнички знають. Будянськ буде виробник. Ось такий дід затягує трубку миру. І ціна йому, друзі, 1200 гривень. Далі ось такий Тарасик з гарбузом, кришка є з гарбуза. Клеймо також он там всередині буде. Також дуже гарний стан. Це у нас Тарасик з гарбузом. Ось такий, друзі, Тарасик. Ціна Тарасика також 1200 гривень.
Ну, і остання, п'ята сільничка. Ось такі три куми. Також вона з двох частин. Тут клеймо будянське. Все є. Ось також тут три чоловіки, три куми. І ось сільничка до них. Так, зараз сільничку поставлю. Ціна, друзі, цих трьох кумів цих також 1200 гривень. Далі, друзі, статуетки. Ось такий перепляс. Це відома всім серія. Виробник ЗХК Полоне. Стан люксовий, позолота вся ціла. В дуже гарному стані. Ось такий перепляс. Ціна цього переплясу 350 гривень. Далі рідкісна статуетка. Ось такий мамонтьонок. І рідкісний виробник, друзі. ЗІК Конаково. Перший сорт. Ціна радянського часу. Тут підглазурний ручний розпис. Дуже це фаянс. Дуже гарна статуетка. Є на ній кракелюрчик, але він тільки прикраша. Ось дивіться, який гарний мамонтьонок. Він не маленький, висота десь 20 сантиметрів, приблизно, плюс-мінус. І ціна його 1600 гривень. Так, прибираємо мамонта. Далі ось така відома статуетка. Хлопчик чи дівчинка з санчатами. Ну, тут дуже рідкісний виробник. Глобус Київ. Старенька річ. Ціна, друзі, цієї статуетки 2800 гривень. Так.
Далі ось така хазяйка Мідної гори. Це у нас клеймо Гжель 60-х років. Також статуетка в дуже гарному стані. Позолота вся збережена. Дуже яскраво виглядає. Без сколів і тріщин. Ціна на цю статуетку, друзі, поки лишається, яка була і раніше, 4000 гривень. Далі, друзі, ось така відома всім фігуристка із серії «Щасливе дитинство». Виробник ЗХК Полонне. Також стан гарний, позолота не затерта, в гарному стані. І ціна цієї фігуристки 600 гривень. Далі ось такий футбольний голкіпер. Лев Яшин ще називають цю статуетку. Також виробник ЗХК Полонне, вищий сорт. Статуетка в дуже гарному стані. Кому цікава ця тематика, будь ласка. Ціна невелика цієї статуетки 600 гривень. Лев Яшин. Далі ось такий жираф. Це виробник Полонне, також перший сорт. Серія «Африканські звірі». Ціна цього жирафа 300 гривень, друзі. Далі ось таке оленя, мініатюрка. Це виробник Городниця. Це вже серія «Лісні звірі». Ціна цього оленя 300 гривень. Далі два зайчика ось таких. Він і вона. Клейма нема, це артельна статуетка. Також така мила, гарна. Ціна цих зайчиків 600 гривень.
Так, і ще з тваринок ось такий пудель з м'ячиком. Тут ось у нього квіточка. Це у нас виробник Дульово. Другий сорт. Ціна радянського часу. Також рідкісна, не часто трапляється. Гарна статуетка. Ціна цієї статуетки 1500 гривень. Так, далі ось такий служивий повар, кок корабельний. Це виробник ЗХК Полонне. Ось таким ложкою. Також стан гарний, позолота не стерта. Ціна цього повару, цієї статуетки 900 гривень. Ще є ось отакий простенька мініатюрка, гопачок український. Виробник Полонне, перший сорт. Також гарна статуетка за невеликі кошти. Ціна її 150 гривень. Ось є ще такий хлопчик з виноградом. Це у нас виробник ЛФЗ, перший сорт. Статуетка в дуже гарному стані, все збережено, позолота, без сколів, без тріщин. Ціна цього хлопчика 2000 гривень. Ну і остання, друзі, на сьогодні статуетка. Називається «Охотник». Це із серії Валентини Трегубової «Наші будні». Вона така трошки більше мініатюрки, десь 10-11 сантиметрів. Стан дуже гарний. Це такі статуетки, там їх серія більше 10 штук. Вони завжди, завжди популярні у колекціонерів.
Ось тут клеймо, друзі. Коростень, номер в тісті. Гарна статуетка. Там вся серія гарні. Такі вони. Хорошо їми заповнювати інтер'єр, вони невеличкі, по 10 сантиметрів. І там різні професії є. Ну, серія «Наші будні» називається. Ціна, друзі, цієї статуетки 2500 гривень. На сьогодні це була остання. Кому сподобався сьогоднішній огляд продаж, поставте до нього, будь ласка, вподобайку. Кому що сподобалось, пишіть, дзвоніть мені на Viber, Telegram. Ну, а я по традиції хочу вам побажати всім мирного неба в нашій країні. Всім вам і вашим рідним міцного здоров'я. Всім пока і побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.